Вітаю всіх! Як енергія аркану Суд будуть впливати на нас 20 лютого 2025 року. Енергії дня – понадмірність водних стихій. А тому, можливо, буде занадто нестабільна у нас емоційна складова. Також, можливо, будуть якісь протиріччя думок або дій. Бажати хоч будемо одного, а робити зовсім інше. Також, можливо, якісь страхи будуть випливати, щось незрозуміле, якісь минулі образи. І це все буде негативно впливати на нас у більшому ступені, якщо ми будемо піддаватися на ці негативні емоції. Також в цей день можуть виникнути певні затримки або якісь такі застійні ситуації складуться, де ви планували вирішити свої питання, але це буде не на сьогодні. Головне, щоб ви відчували свою відповідальність у тих діях, які будете вчиняти, тому що обставини будуть так складатися, що десь, можливо, ви будете підпадати у масові такі заходи, де буде багато людей, можливо, буде забагато хвилювань. Не варто піддаватися загальній паніки. Керуйтеся насамперед розумом. На роботі у бізнесі в цей день можуть бути також затримки у вирішенні певних питань. В когось, можливо, будуть і там домовленості на цей день не вирішуватися. Або, можливо, якщо вам доведеться в цей день підписувати важливі папери, заключати контракти або юридично щось оформлювати, проводити важливі зустрічі, будьте дуже уважні до всіх паперів, які ви будете готувати і підписувати, тому що є вирогідність, що там буде припущена помилка. Можливо, навіть це хтось буде і приховувати ту помилку від вас, щоб ви її не виявили. Але вам потрібно ретельно все перевіряти самому. Також хтось, можливо, розпочне дуже масштабні проекти. І у когось це можуть бути, знаєте, такі кардинальні зміни на роботі, для когось це буде звільнення з роботи, а хтось навпаки працевлаштується. Вдалим взагалі у цей день є сімейний бізнес, але через те, що занадто багато водних стихій, за те, що можуть заважати емоції, в цей день краще не приймати ніяких кардинальних рішень, якщо ви займаєтесь сімейним бізнесом. В особистих стосунках, можливо, ви будете приймати важливі рішення.
Можливо, хтось буде змінювати соціальний статус. Соціальний статус може бути різний. У когось це буде шлюб, у когось може бути розлучення, у когось, можливо, буде звільнення ну, із роботи, і це також буде зміна вашого соціального статусу. А хтось, можливо, іще яким чином буде його змінювати. Ну, можливо, хтось буде ставати заочно студентом або закінчить своє навчання, і це також буде ваша зміна статусу. Тобто в цей день загалом ви зможете отримати підтримку від родини, можливо, відновити стосунки, в кого вони наразі втрачені. А ще ви можете десь зустрітися із минулим. Тобто щось із минулого у ваших стосунках може про себе нагадати. І порада на сьогодні. Намагайтеся ставитися дуже серйозно до того, що буде відбуватися, тому що зміни нас очікують на кожному нашому кроці. І тому нам часто доводиться приймати зовсім непрості рішення. Особливо, якщо це рішення важливе для нас і має для нас певні наслідки. І для того, щоб щось отримати, доведеться прикладати зусилля. А ще на цей день вам варто розуміти, що у ситуації, яка для вас є незрозумілою, вам потрібно звертатися або до офіційної влади, можливо, просто до людини, яка має певні повноваження. І ще на цей день є така підказочка для нас, що нам завжди варто пам'ятати, що саме важливе на нашому шляху життя – це вміння відпускати образи, страхи, негатив, навчитися прощати і не засуджувати. І головне – робити це, починаючи із себе. Тож підбодрюйте самі себе, ідіть вперед до свого відродження або до свого звільнення від якихось або обов'язків, або негативних подій, або емоцій. Наберіться терпіння і будьте наполегливі у досягненні своєї мети. Тож не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб ви завжди відчували допомогу від свого роду. Мир вам і гарного дня!